Звісно, тиждень ознаменується суттєвою, разючо суттєвим збільшенням кількості активних бойових штурмів з боку противника. От, зокрема, аналітики Deep State, наприклад, на своїй інфографіці вивели, ну тут нічого такого надзвичайно немає, але просто підсумування фактично, що так, останніх 3 дні цієї активності з боку окупантів, яка простежується згідно зі зведеннями Генерального штабу, більш як 200 штурмів щодня відбувається з боку противника. І це нечуване збільшення активності ворога в порівнянні з початком березня, коли там було по мінімуму штурмів з боку противника, зараз вони суттєво зростають. Але при тому, до речі, примітна історія, що це легко помітити на мапі тій же Deep State, що російська армія майже при цьому не просувається вперед. Тобто кількість штурмів суттєво зростає, але росіяни майже не просуваються, за виключенням кількох точок, де вони створюють елемент або місця напруження, і при цьому єдина суттєва зміна стосувалася лише Курської області. Власне, на Курщині зараз і відбуваються, не стільки радше на Курщині, скільки на всьому нашому північному кордоні відбуваються певні дії від генеральних штабів обох протиставних країн. Якось я так закрутив дуже, дуже цікаво. Не мається на увазі Росії та України. От генеральні штаби що Росії та України змагаються зараз своїми резервами саме на північному кордоні нашому і на південно-західному кордоні Російської Федерації. Ну, про це я тільки трішечки далі скажу, але зараз, стартуючи ще, власне кажучи, від цифр, від того, що ми бачимо на цьому графіку Deep State, головна суть того, чому росіяни не просуваються, тому що зараз дрони настільки грають визначну роль на фронті, що неважливо, наскільки навіть ти маєш техніки, а її в російській армії так є певна нестача. Неважливо, скільки ти маєш техніки, якщо створена так звана кіл-зона для твоєї техніки, то вона просто-напросто знищується. І ці приклади сьогодні теж буду показувати. Все ж таки, при цьому зростає боєздатність Сил оборони нашої держави, зокрема в частині забезпечення саме технологічними варіантами та рішеннями. При цьому так само помітна втрата особового складу, боєздатності особового складу Російської Федерації. Ось ці всі каліч-полки, штурмовики без підготовки. Воно не просто так, воно дається в знаки, воно не дівається нікуди. Ну і ЗСУ справді серйозно займаються облаштуванням інженерно-фортифікаційних споруд. Зараз таких скандалів щодо того, що немає оборонних позицій, і вони просто відсутні. І справді навіть на напрямках найбільшої такої публічної катастрофи або дискусії щодо того, де були у нас найскладніші ці рубежі, точніше їхня відсутність, це там Покровський напрямок, наприклад. Зараз там ситуація суттєво, просто в десятки разів покращилася, і це теж дається знаки. Ну, отже, друзі, давайте перейдемо до безпосередньо подій на фронті. І, як я обіцяв, північний кордон, з нього розпочнемо, тому що і президент, зокрема, трішки галасу наробив своїми останніми заявами щодо того, що, мовляв, на Сумщину та на Харківщину варто очікувати в ході весняних подій, весняних штурмів, варто очікувати, що ворог посилить там свою інтенсивність. Власне, вона вже відчутна, ця інтенсивність. Тож з півночі ми розпочнемо. І я попрошу вас поставити вподобайку, підписатися та писати коментарі. Ну, але перше, я не можу не згадати про... Це було б смішно, як я завжди люблю казати, якби це було не з нами. Вчорашня заява президента Трампа. Ні, це не Трамп, це у нас всього-то на всього штурмові дії. Що там Трампу до них? Ось президент Трамп, який вийшов до журналістів на брифінгу, сказав, я навіть зацитую його, просто це переклад, це потрібно чути. Надходять повідомлення про використання іранських безпілотників під час військового конфлікту в Україні. Уявляєте? Надходять повідомлення про використання іранських безпілотників під час військового конфлікту в Україні. Він серйозно взагалі? Він не знав про те, що використовуються шахеди. Ну, це або дурня грати, або я не знаю. Це якесь чесне слово знущання. От просто чесне слово знущання, коли таке говорить президент головної, здавалося б, країни, що представляє демократію, вільний світ на цій планеті Земля. І він говорить про те, що йому надходять повідомлення про те, що іранські шахеди використовуються у війні з Україною. Реально. Іранські шахеди щодня просто знищують територію України. Ну, окей, ні, знищують це надто гучно буде сказано. Але реально прилітають. От учора в чергове Дніпро. Шалений просто обстріл був Дніпра, черговий по Дніпру. А Трамп сьогодні говорить вперше, що він почув, що використовуються іранські шахеди. Це ж на якому космосі, в якому космосі потрібно літати для того, щоб про це знати. Це просто катастрофа. Ну, а наші, до речі, Збройні сили, це ми вже переходимо до безпосередньої карти. Щодо цих же шахедів, вчора повідомили, власне, про своєрідну, ну, це не може бути вендетою, назвімо це спробою помсти або якось так. Отже, на Сумському напрямку, поближче до Шостки, Новгород-Сіверського, в нас є один такий прикордонний перехід, він називається Погар. Ось тут цей Погар, ось тут цей перехід прикордонний, колись він використовувався для переїзду між Україною та Росією. Його назва походить від найближчого такого великого населеного пункту Погар. Так от саме по ньому вчора Генштаб повідомив що повітряні сили 27 березня, тобто це ще було в четвер, тут повітряні сили завдали успішного удару по прикордонному пункту пропуску Погар в районі Случовська Брянської області. В результаті ураження знищено військову інфраструктуру пункту пропуску разом із засобами зв'язку та радіоелектронної боротьби, систему відеоспостереження і, найголовніше, за попередньою інформацією, ліквідовано від 15 до 40 окупантів. Чому цей удар важливий у контексті боротьби з шахедами? Тому що навіть наш Генштаб фактично сказав, що це відповідь на дії агресора. В чому це і в якому сенсі? Тому що росіяни, знову ж таки, тими ж шахедами постійно, безперешкодно завдають ударів по нашій цивільній інфраструктурі, призводять до загибелі українських громадян. І саме з цієї локації Погар неодноразово фіксувалися запуски російських безпілотників, ну, зокрема, і шахедів, і їхніх копій. І знищення цього пункту пропуску, як зазначає наш Генштаб, знижує потенціал ворога щодо ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони в Сумській області та на Курському напрямку, відповідно, загроз, в принципі, обстрілу нашої інфраструктури. Не шахеди звідси, звісно, запускають, а в принципі безпілотники, але це ті безпілотники, які, зокрема, про прикордонних районах Сумщини, ну, добряче так задають клопотів. Фактично, от якщо ми беремо від Погару, починаючи і завершуючи фактично, ось цими районами, де на Білгородщині, в Демидівці, Графівці, Попівці зафіксовані наші війська, то ви подивіться, яка широка лінія бойового зіткнення на північному нашому кордоні, де відбувається розтягування сил військ одне одного, де наші війська намагаються смикати окупантів, де окупанти намагаються смикати наших. І зараз реально відбуваються ось такі змагання на рівні резервів між обома генштабами. Тому станом на сьогодні, товариство, не варто якось панікувати з приводу цих заяв президента про те, що є перспектива наступу. Безсумнівно, вона є, ну, тому що це зрозуміло. Після виходу наших військ з Курщини, після витіснення росіянами наших військ з Курщини, звузилася ділянка фронту, на якій було зосереджено декілька десятків тисяч, від 50 до 70 тисяч російських військовослужбовців, і цілком логічно та зрозуміло, що вони кудись мали би бути направлені. Для того, щоб вони не були направлені на якусь одну точку, ось це роззосередження, розтягування від Погару до Демидівки нашим штабом і відбувається, щоб росіяни роззосередили, розшматували себе і таким чином не зуміли зробити чогось цілеспрямованого на Курщині, Сумщині.